Життя Олександра Шевчука на атомній станції завжди підпорядковувалось точності та інженерному регламенту. Два десятиліття він контролював якість без помилок у критичній інфраструктурі. З дві тисячі шістнадцятого року чоловік набував навичок рятувальника в Мальтійській службі допомоги місцевого осередку. Він готувався до порятунку людей у мирному житті, ще не знаючи, що ці знання врятують його самого та побратимів на фронті. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочався зі страшного дзвінка доньки Олександри з Києва та фрази «Нас обстрілюють, почалася війна». В той час розгубленості не було, було усвідомлення. Вже наступного дня інженер відділу технічного контролю прийняв рішення приєднатися до територіальної оборони.
Кожен за свій рахунок купили, да, ми спорядження військове, бронежилет, каску,
Ну, окрім зброї, звісно.
окрім зброї.
Відтак він перейшов до лав дванадцятого окремого стрілецького батальйону З С У. Спочатку Олександр Шевчук прикривав підступи до ПАЕС, а згодом його підрозділ перекинули на найгарячіший напрямок – до Новобахмутівки на Донеччині. На передовій, де евакуація була практично неможливою, навички рятувальника, відточені на мирних тренуваннях, виявилися безцінними. Він допомагав пораненим побратимам під обстрілами, надаючи домедичну допомоги, поки це не стало засобом виживання. Під час ворожого обстрілу Олександр отримав осколкові поранення правої руки та ноги. Але він продовжив виконувати бойові завдання і не звертав увагу на травму ще три дні. Потім чотири операції та місяць відновлення. За цю мужність та отриману травму він був відзначений державними нагородами, орденом за мужність третього ступеня та медаллю за поранення.
На робочому місці в тебе є відповідний час, який ти можеш е, дуже чітко і правильно сформувати. На передовій ти е, повинен дуже чітко і дуже е, миттєво приймати рішення.
Після служби Олександр повернувся на станцію. Держава визнала його внесок. Керівництво станції повернуло його на закріплене за ним робоче місце, надало медичну та психологічну допомогу. Колеги цінують чоловіка, який став на їхній захист.
В колективі його уважають, цінять як, як спеціаліста. Ми йому доручили лабораторію і, так сказати, не пожалкували. Він, він справляється з усіма завданнями, виконує.
Він себе тоді проявив як принципіальна і досвідчена людина. Дуже контактний, е, сміливості він, ми са- ви самі побачили, що він на війні він воював, не побіг нікуди, захищав нас.
Тому ми дуже вдячні йому за таку позицію.
Війна змінила начальника лабораторії В Т К Південноукраїнської АЕС. Багато проблем, які люди вважають першочерговими, тепер він відсуває. Чоловік став більш зібраним, але й спокійнішим. А головний урок, який виніс – це цінність людських стосунків. Війна загострила відчуття часу, він бачив смерть і поранення, тому його заклик до всіх українців – це нагадування про найважливіше.
По-іншому ставишся до рідних. Ти розумієш, що коли ти не, не подзвонив до них, то ну, це може бути останнє, і ну, потім ти собі цього не пробачиш.
Сьогодні ветеран мріє про мирні подорожі, знайомство з культурою України та частіші зустрічі з доньками. Він захистив батьківщину. Тепер повертається до своєї першої місії – забезпечувати надійність стратегічного об'єкта держави.